На шлях я вийшла ранньою весною, і тихий спів, несмілий заспівала. А хто зустрічався на шляху зо мною, того я щурем серденьком вітала. Самій недовго збитися з путі, та трудно з неї збитись у гурті. Я йду шляхом, пісні свої співаю, та не шукайте в них пророчої науки. Ні. Голосу я гучного не маю, коли ж хто сльози л'є з тяжкої муки. Скажу я разом плачмо, брате мій. З його плачем я спів з'єднаю свій. не такі вже гіркі сльози спільні. Коли ж на довгому шляху прийдеться, мені почути пісні гучні, вільні, в моїй душі для них луна знайдеться. Сховаю я тоді журбу свою. І пісні вільної жалем не отрую, коли я погляд свій на небо зводжу, нових зірок на ньому не шукаю, я там братерство, рівність, волю гожу крізь чорні хмари вгледіти бажаю, тих три величні золоті зорі, що людям сяють безліч літ в горі, чи тільки терни на шляху знайду? Що стріну може, де і квіт барвистий, Чи до мети я певної дійду, чи без пори скінчу свій шлях тернистий. Бажає так скінчити я свій шлях, Як починала з співом на вустах.